Створити інтернет-сайт за три мільйони і майже шістсот тисяч гривень. Це багато чи мало? Знаку оклику вдалося зекономити ці державні гроші, які хотів витратити такий собі фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань. Міністр соцполітики Наталія Королевська, як би це сказати пом'якше, переконала керівника цього фонду, яким насправді управляють спільно проф... спільно профспілки, роботодавці та держава, скасувати сумнівну державну закупівлю. Але де гарантія, що руки до такого марнотратства знову не потягнуться у відповідних керівників? Максим Савчук про те, як іноді вдається досягати реального успіху журналістськими розслідуваннями.
Фонд соцстрахування замовив на три з половиною мільйони сайт. Скажіть, будь ласка, чи це не марнотратство в тих умовах, які зараз соціальна політика?
Понятия не имею. Скажите, какой фонд, разберемся.
В одному із попередніх випусків журналісти «Знаку оклику» відкрили очі міністру соцполітики Наталії Королевській на дуже вже сумнівну державну закупівлю. Тендер провів фонд, який на третину керується міністерством. У той час, коли держава затримує соціальні виплати, фонд соцстрахування від нещасних випадків на виробництві замовив собі сайт за три мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Если взять по максимуму те э, требования, которые здесь написаны, то пять программистов могут выполнить эту работу за четыре месяца. Ну, если там средняя оплата программиста там условно тысяча долларов, то общий бюджет, ну, не будет выходить за рамки двадцати-двадцати пяти тысяч долларов.
Як нам вдалося з'ясувати, на розробку цього порталу фонд вирішив безсоромно заплатити щонайменше у вісім разів більше, ніж сума, яку нам назвали програмісти. Аргументувалася необхідність такого марнотратства по-канцелярськи сухо. У відповідь на наш інформаційний запит фонд відповів об'ємною відпискою. З метою розширення системи інформаційного забезпечення фонд розпочав створення системи «Портал профілактики». Вартість послуг зі створення обумовлена проведеними відкритими торгами. Та наприкінці минулого тижня стався прецедент. Міністр соцполітики Королевська звернула увагу на розслідування «Знаку оклику» і заявила, що її дуже обурила ця закупівля. Міністрові вдалося переконати керівника фонду соцстраху не купувати за державні понад три з половиною мільйони гривень новий інтернет-сайт.
Очень настойчиво попросила рассмотреть этот вопрос, потому что также была возмущена. Я благодарна очень журналистам, потому что действительно и телекомпания ТVi подняла этот вопрос. Нам недавно доложили, что данный договор был разорван, и сегодняшний день по нему не были никакие услуги оказаны.
Якби не реакція на наше розслідування, то цей скандальний портал профілактики від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, за словами експерта з тендерних закупівель Олекси Шалайського, міг бути одним із найдорожчих державних інтернет-ресурсів.
Ну, ну це, скажімо, прямо величезні гроші далі. Тобто, якщо величезна якась фірма замовляє собі там за п'ятдесят тисяч доларів сайт, то це вже, ну, якийсь неймовірний такий крутизни об'єкт. Так? Тобто це в десять разів менше, ніж практично, ніж державна структура собі замовила.
Шалайський додає, ай ті-сфера стала чи не найзручнішим полем для зловживань держструктур.
Тендери з речами, які не порухаєш, є дуже популярними, і там суми дуже часто зашкалюють. Тому що коли людина продає там цеглу, картоплю чи колеса, ми можемо подивитися в магазинах і зрозуміти, скільки це коштує.
Водночас від самого початку була під величезним сумнівом узагалі сама доцільність його створення, зокрема і через розпливчатість основних завдань, формування громадської думки в сфері страхування від нещасних випадків, підвищення ефективності профілактичної роботи, допомога профспілкам методично. Трудящим також хотіли крутити відеоролики та аудіозаписи, щоб не траплялося травм на виробництві. Це тільки нам важко уявити собі шахтаря, який перед спуском у шахту заходить на сайт, щоб пригадати, як це безпечно працювати під землею. Слід звернути увагу і на сайт компанії, з якої, за словами Королевської, розірвали контракт. У самої фірми Б М С Консалтинг власний інтернет-ресурс, м'яко кажучи, застарілий і, на наш суб'єктивний погляд, надто вже примітивний. Програмісти у коментарях під новиною заявляли, що Б М С просто знахабнів.
Это что за портал такой за три с половиной миллиона гривен? Судя по приблизительному техническому заданию, в общей сложности восемьдесят-сто тысяч гривен, но не три с половиной. Не устанут ребятки пилить бюджет?
Б М С обнаглел, какой там ЦОД должен быть за такие деньги? Наверное, Парковый дешевле обошелся.
Главное, когда запустится, провести стресс-тестирование. За такие деньги должен быть мегаустойчив к атакам.
Ми надіслали листа до керівництва Б М С Консалтинг із питанням, чому за так дорого хотіли зробити сайт для фонду і чи вважають вони справедливим скасування тендеру міністром Королевською, але відповіді поки що немає. Відміна сумнівної закупівлі як результат роботи журналістів – це справді дуже рідкісне явище. Але в цьому разі, запевнила нас Наталя Королевська, такий крок є логічним, адже в пріоритеті фондів саме соціальні виплати.
Руководители фонда очень четко объяснила и сказала, что в первую очередь финансируются только социальные выплаты. И пока с людьми не рассчитались, разговоров о каких-либо других программах быть не может.
Відтак, користуючись нагодою, позитивним досвідом, повідомляємо Міністерству соцполітики про ще одну сумнівну закупівлю того ж Фонду соціального соцстрахування від нещасних випадків на виробництві у тієї ж фірми Б М С Консалтинг. Фонд замовив у неї серверів і комп'ютерного обладнання майже на два з половиною мільйони гривень. А раптом і тут вдасться вберегти від марнотратства державні кошти.